Я вже порекомендував. І найбільше, що мене здивувало, то що я не бачив.
Чи жінка зараз також навчається?
Якщо вивчати англійську, то тільки якісно.
Я в Канаді або я в США, часовий пояс інший, я не зможу займатися.
Це для мене було просто щось.
Але це дало своє.
О, так, це круто.
Коли будуть завдання, я працюю, я не зможу, мало часу.
Рівень і вільність спілкування реально виросли.
Ми навчаємо, як розмовляти англійською. Багато людей дійсно не люблять на початку.
І ти це слово тепер чуєш скрізь.
Вітаю, Eng Family. Сьогодні беремо інтерв'ю в одного з випускників, Ростислав. Ростислав, привіт.
Привіт, Дмитро.
Так, якщо можеш, буквально коротенько про себе трішки.
Так, мене звати Ростислав, мені 20 років. Я проживаю вже дев'ятий місяць у Канаді. До цього я проживав 3 місяці в Німеччині. І саме в Німеччині я почав вже свій шлях на Daglish.
Окей. Добре, розкажи, будь ласка, коротенько, як взагалі дізнався про мій аккаунт, чому вирішив підписатись та чому вирішив піти на навчання саме до нас?
Відповідь дуже проста. Я побачив ваш аккаунт в Інстаграмі. А чому вирішив записатись до вас на курс? Чого я вирішив спробувати? Тому що я був підписаний, слідкував за контентом, який ви постили в профілі. І я не пам'ятаю, правда, що це було за завдання, типу, не завдання, а як навчальне якесь відео. І я дуже чудово запам'ятав інформацію.
Ага.
<laughs> Вже ж зараз це не видно, тому що я не згадаю, вже багато часу пройшло, але на той момент я такий, блін, він так класно це подав в цьому відео, що мені подобається, як воно йде, як я це запам'ятовую, тому що не з усіх відео про англійську мову я міг запам'ятати там все, що там було сказано. Тому я думаю, що то було правильне рішення спробувати Daglish. Я не шкодую.
Добре. Тоді плавно переходимо до самого навчання. Розкажіть, будь ласка, в загальному, що відбувалося з вами, коли ви прийшли на навчання?
О, так, це я розпочну із, виходить, це десь приблизно рік тому був, виходить, літо 2022 року. Це я придбав перший Daglish, зараз він Daglish, раніше просто був курс. От, і так, я переписувався з вами, провів оплату, потім що відбулося, мене перенаправили до адміністратора. Адміністратор уже виділив на мене, я так розумію, як куратор. Я називаю куратор, це чи вчитель, чи наставник, там будь-як. От, і ми почали навчання, зрозуміло, що в Телеграм прийшло завдання виконати там всі завдання, скинути на перевірку, задати питання, якщо щось не ясно. І найбільше, що мене здивувало, те, що я не бачив, те, що я ще не пробував, це створити Інстаграм-аккаунт, як це раніше тоді було, і записувати історії туди на англійській мові. Господи, там всього лише один підписник, це твій куратор. Ну це так, знаєте, як такий міні-блогер, ще й на англійській мові. Це для мене було просто щось.
Але це дало своє.
О, так, це круто, коли ти якось хвилюєшся в будь-якому випадку, тому що хоча тебе один глядач, це твій учитель, але все одно ти такий якось переживаєш, щось би сказати, як би це його правильно. І з часом ти так це набуваєш, типу, твій мозок, він якось, це як, мабуть, навчатися складати кубик Рубік. Типу, все швидше і швидше, ці комбінації, ти вже не задумуєшся, як що виставляти. Оце завдяки першому Daglish я можу сказати, що я знав, ну, наскільки я зрозумів уже з свого навчання того, я знав якусь базу, але вона в мене була отак розкидана скрізь. А Daglish, типу, в мене вже посортував його по, скажімо так, по полочкам, що звідки брати і як це використовувати. Оце було класно.
Добре. І скажу заодно глядачам, що якщо, наприклад, людині щось не подобається і важко, це не означає, що це не допомагає і не працює, вірно? Ось, добре, розкажіть тоді, будь ласка, за конкретно свою англійську мову. От, що відбулося з нею? До, після?
О, так, я про це можу сказати. Я не здавав ніякий офіційний тест перед там Daglish, перед чимось. Я просто проходив якісь елементарні курси, не курси, а тести в інтернеті, хоча б приблизно зрозуміти, що я знаю. І той тест показував, що я десь був приблизно на межі між А1 і А2, ну, можливо, навіть не на межі, все-таки більше, мабуть, я був, так скажем, плавав А1, тому що оцей мій набір інформації, яку я знав про англійську мову, він був хаотичний. А потім, я вже скажу прям результат вам уже після навіть Daglish, після цього всього, я здавав зимою, в кінці зими IELTS тест, і в мене вийшов середній бал в 5.0, ну, тобто 5 рівно, де був найвищий у мене speaking, тому що мені дійсно оці історії, які я там записував в Інстаграм, вони мені так забустили, типу, це спілкування, хоча я спілкувався фактично сам з собою, я записував відео. Тому я можу сказати, що це круто. Ну, Daglish, так скажемо, вже шліфанув, відточив мої ці навички, так скажемо, зробив англійську чистіше.
Все правильно, тому що ми робимо акцент на розмові, щоб люди розмовляли. Цим ми і відрізняємось від багатьох, тому що багато людей вони навчають англійської, а ми навчаємо, як розмовляти англійською. І це дійсно різні речі. Ну, тобто англійська будь-якої мови найголовніша функція – це розмовляти. Саме її ми і навчаємо, прямі функції. А коли ви закінчили Daglish,
Другий тиждень вересня. Другий тиждень вересня.
А хіба не недавно?
А це вже другий. Моя жінка купувала у вас Daglish, як Daglish курс для новачків, а я вже купував у вас Daglish Level Up. Тому я закінчив, вважайте, 3 дні тому Daglish Level Up.
Все, тепер зрозумів. І ваша жінка зараз також навчається?
А вона закінчила вже десь 2 тижні тому. Ми купили з нею разом приблизно в один час, але я не знав, що Daglish Level Up на 2 тижні довше, і я закінчив свій ось буквально недавно, а вона свій раніше.
Ага. Угу. Розкажіть зараз, ви сказали, наприклад, про тест, там про IELTS, це також дуже добре, і те, що у вас speaking найвищий рівень, це дійсно показник. Ось, але мені цікаво більше, знаєте, ваші внутрішні почуття зсередини, там, можливо, впевненіші стали, якось вільно почалось розмовляти в житті, чи допомогло якось, може, знаєте, там вирішувати питання, ставати більш впевненим і так далі. Може, якось розв'язався язик більше в житті, десь в яких ситуаціях, от мені цікаво. Тим більше, що ви в англомовному середовищі ось.
Я за себе можу сказати те, що у мене і не було якоїсь великої межі цієї, щоб переступити і розмовляти.
Мгм.
Вона, звісно, була присутня, але не така, як я знаю, що є у людей, які бояться навіть hello сказати, тому що бояться помилитись.
Мгм.
Але завдяки, от саме, ще раз хочу наголосити, на історіях цих, на початку вони мені не подобались, тому що записувати їх, мене оце стресує, треба щось придумувати, говорити, 10-15 цих історій. От. Потім тиждень, два, я просто як на роботу вже ходив. Я бігом відстрілявся, ні перезаписів, нічого. Тому що став упевненіше в розмові на англійській мові, я вже зміг сформулювати свої думки за день, те, що я робив, і це просто переказати на англійській. То зараз мені це робити було на Daglish набагато простіше, тому що живеш в англомовному середовищі, в тебе все відбувається на англійській мові, тому це ще було в рази простіше, і по цій причині, і просто, що в мене вже виросло.
Мгм. Ну, так.
А от жінка моя, вона доволі, я не знаю, чи вона якось соромилася розмовляти, особливо кружечки, це вже були, бо вона в Телеграмі це робила.
Мгм.
Це було щось для неї.
Мгм.
Я не знаю, їй важко. Це, ну, як я запишу 10 кружечків. А потім вона все вже розкріпостилася, так само тиждень-два, все, в неї дуже швидко, без перезаписів, без нових дублів цих. Тобто рівень і вільність спілкування реально виросла. От, це я можу сказати.
Супер.
Так.
Да, я скажу глядачам, щоб вони розуміли, що таке історія, що таке кружечки. Раніше, коли Ростислав навчався, це було в серпень-вересень, да? Ось в учнів було завдання створити Інстаграм, якби сторінку, там, де підписаний лише їх персональний наставник, вони знімали історії кожного дня, розмовляючи англійською. А зараз ми зробили це трішки простіше, просто надсилати відеоповідомлення такі в кружечку, як в Телеграмі, да, розмовні англійською. І люди кожного дня повинні надіслати там певну кількість, щоб наставнику, да, і наставник перевіряє, де є фідбек. Ось. І це завдання багато людей дійсно не люблять на початку, а в кінці всі кажуть, що це було найкрутіше, найдієвіше і так далі. Тому що людина постійно розмовляє протягом дня, це входить в звичку, і люди потім кайфують, що вони розкріпостились, вони почали вільніше розмовляти і так далі. Скажемо людям, що ми з вами взагалі вперше бачимось насправді, і мені цікаво взагалі взяти фідбек від команди і фідбек від своїх учнів.
Це правда.
Ось, тому цікаво почути, як ви ваш фідбек про взагалі персонального наставника, як ідею, як відбувалась робота, чи відповідала вам там швидко, чи піклувались про результат, і хто був взагалі вашим наставником?
Пам'ятаю, що попередній раз, що цей раз, що це було класно, тому що я міг написати своє питання там о 8 годині вечора по українському часу, о 9. Ну, по суті, це вже не робочий час має бути, ну, все-таки людина теж має відпочивати, свій особистий час мати. Але мені відповідали там о 9, о 8, о півдесятого, тому що в мене після роботи не було часу багато там займатися. Я займався вже о 7, о 8 вечора, тому я вдячний, що мені викладачі відписували. На рахунок ось Ані, яка вже була в мене на Daglish Level Up, то дуже круто, що вона не просто може там вимагати від тебе тільки роби, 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 ти повинен, ти зобов'язаний. Так, я розумію, але вона входила там в положення як людина, розуміла, що там в мене були певні періоди дуже зайняті, що в мене прямо буквально не було часу поїсти ще якийсь зайвий раз, <laughs> я не знаю, тому що дуже був зайнятий на роботі. От, і вона, типу, пробачала мені, що я потім виконував це на наступний день, там декілька завдань, тобто такого не було. Або помічала якісь помилки, вона це все коректно писала, що так, там треба поправити, або там краще подумай. Тобто дуже класно. Мені подобається, як працюють люди.
Добре.
Ну, в вашій команді, я маю на увазі.
Да, я зрозумів.
Та, скажемо людям, що ми доволі таки лояльно відносимось до там особистих справ учнів. Ось є чіткі дедлайни, да, це правда, але якщо у людини там робота чи вона затрималась, то ми лояльно до цього абсолютно відносимось і можемо зачекати там, чи перенести завдання, чи уроки і так далі, і так далі. Як щодо слів, які ви отримували? Чи були вони вам актуальні, подобались, не подобались? Ось про слова.
Про слова, так, я що можу сказати про слова? Покладу руку на серце, скажу, що деякі я просто пропускав. Я не скажу, що я не відкривав жодні, я опрацьовував, але там із того всього списку я дійсно не опрацьовував 100% тих слів, але ті, що я виписував і запам'ятовував, я дуже швидко їх брав у використання. І це дуже круто спостерігати, коли ти вивчив слово, і в тебе ніби, знаєте, як рівень у грі, він розблокувався, і ти це слово тепер чуєш скрізь. Хоча ти, можливо, до того, як ти його вивчив, ти чув його мільйон разів, але ти його не знав. Тому слова корисні, тому що тут вони, як би це правильно сказати, зачасту вживають саме такі слова, які ви даєте для вивчення. Тобто вони не якісь там суперлокальні, що ти вивчив і непонятно для чого ти це зробив. Тобто вони мають свій сенс, свою користь.
Так, скажу також від себе, що коли я створював ці пакети слів і ці теми слів, да, то я саме така ціль і була в мене, щоб люди потім ось так казали, тому що дійсно слова відбирались особисто мною по кожному слову, і для мене була ціль, щоб ці слова, вони були дійсно актуальні і релевантні в житті, а не так, що це якісь книжні слова, які ніхто ніколи не каже. Ось, це повинні були бути слова такі повсякденні, щоб людина як от вивчила і їх чула, знала, розуміла. І ось людина з Канади це підтверджує, і це дуже насправді круто, що так воно є. Можливо, ви хочете щось підкреслити ще чи додати, чи, в принципі, вже все сказали?
Так, я, ну от особливо от те, що я вже відмічав до цього і неодноразово, це саме ці, так скажем, схильність, це саме на розмову, як ви це робите уклін на те, щоб люди саме розмовляли. Тому що писати, чесно скажу, я тут не так часто був задіяний в тому, щоб щось писати, якісь тексти, і тим більше робити це суперкоректно та правильно. Але саме розмова це те, з чим ти взаємодієш щоденно.
І, ну, моя, так скажем, удача, що я зараз можу тут спілкуватися з носіями, тобто в мене є велика практика. А ті, хто живе в Україні, знаходиться в Україні, чи навіть я був в Німеччині, ну, ніхто не говорить все одно там англійською, або вони принципіально цього не роблять. Все одно в тебе немає практики. І коли ти просто хоча б сам собою записуєш ці кружечки, історії, кружечки, то це є твоя практика, і це дуже круто. Тому я вважаю, що це, можливо, навіть трошечки більше наприкінці можна зробити кількість <laughs> кружечків. Можливо, хтось мене буде хейтити, але дійсно було б непогано, можливо, на 5 ще додати.
Це правда, тому що коли я, наприклад, навіть починав вивчати англійську, я ж був в Україні, і в мене також не було носіїв, взагалі нікого, я так само тоді себе знімав на відео, це було там років, може, 6 тому, і я просто брав телефон, знімав себе на відео і навіть не підозрював. Тобто я вже тоді робив ці кружечки, але ще не знав, що це кружечки будуть там потім колись на моєму курсі. І так також практикував сам з собою. Тому можливості можна знайти завжди, тільки бажання. І ще в мене такі два дуже цікавих запитання. Це одні з найчастіших запитань тоді, коли люди записуються на курс, я з ними переписуюсь в особистих повідомленнях. От ви зараз точно зможете класно відповісти і підтвердити там мої слова, які я кажу людям, які мене це запитують. От люди запитують, я в Канаді або я в США, часовий пояс інший, я не зможу займатися. Що ви скажете? Ви пройшли два курси. Ви в Канаді.
Так, я, знаходячись в Канаді, я пройшов свій курс, і моя жінка пройшла. Ну, тобто, загалом два. Дві окремі людини, але все одно.
Ви в Канаді обидва, і ви, і жінка, так?
Так, так, ми обоє тут. І ми разом почали навчання. Владі, моїй жінці, їй не було важко, наприклад, із speaking-ментором на рахунок це домовитися на котру годину там. Тобто йшли на компроміси, все одно тебе не ставлять якісь такі жорсткі рамки, що ти повинен там по своєму, ну я буду сказати за свій час, по своєму канадському там в 3 ночі заходити, тому що там ти повинен підлаштовуватися під вчителя і так далі. Ви всі якось ідете на зустріч один одному, знаходите якийсь спільний знаменник, так як ми зараз це зробили, <laughs> фактично.
Угу.
Тому так само з моєї сторони, в мене ще простіше, тому що я працював на Level Up тільки із Анею, і коли ти просто проходиш завдання і <clears throat> не зідзвонюєшся, а виконуєш завдання щоденні, то ніяких проблем немає, тому що тобі дають на опрацювання, ти опрацював, Ти за весь свій день зробив завдання, твій наставник розуміє, що хоч у нього там 8 чи 9 ранку, у тебе ще все ще на день раніше. Все-таки ти ще працюєш в попередньому дні. Тому вони це все прекрасно люди розуміють, і це дуже класно. Тому дискомфорту ніякого в цьому немає. Я не відчув, якщо кажу, чи за себе.
Супер. Ну, насправді це так і є, тому що, ну, наш курс, наприклад, існує вже майже рік, і, ну, от за цей рік ні разу до мене не доходили там повідомлення від персоналу, да, так скажемо, що якісь проблеми були з часовим поясом. А зараз там, кожен третій – це людина з США чи Канади. Ось, і ще друге запитання, яке також задають. Люди пишуть: я працюю, там, як я буду займатися, я працюю, коли буде розмовний клуб, коли будуть завдання, я працюю, я не зможу, мало часу і так далі. Ви також працюєте, наскільки я розумію, і дружина ваша також працює.
Так, і в нас абсолютно різний графік з нею роботи, ніяк не пов'язаний. Я можу сказати, коли я тільки розпочинав в Німеччині, ще це я робив, я приступав до роботи о 6 ранку і закінчував там 5-6 вечора. Ну, тобто я працював там 12-13 годин, жара, сонце, ну, тобто робота важка, але в тебе, якщо ти і не працюєш, але й не маєш бажання його вивчати, то в тебе навіть тоді не буде часу. Хоч ти весь день будеш вільний, ти знайдеш причину не робити.
Ну да.
А тоді я собі розумів, так, я прийшов, сходив в душ, все, я за телефон, я пішов, писав кружечки, повернувся додому, поробив домашку, чудово, я вже здихався від усього, я можу там витратити ще там годину на себе. От, це не було якимось дискомфортом, тому що я розумів, для чого я це роблю, яка в мене ціль. І так само тут. Тут я працюю ще більше, особливо в мене тут тільки закінчився сезон, я працював по 200 годин, 100 годин на тиждень виходить, я працював, тобто майже абсолютно часу не було. І все одно я старався як мінімум записати кружечки і як мінімум поробити ці завдання, там, які надсилали, що я можу в текстовому форматі робити. Тобто все одно час на це можна знайти. Ну, я так бачу.
Звісно.
Так само і моя жінка.
У всіх є робота. Тобто, ну, зараз немає людини без роботи. Да? По логіці таких людей, які пишуть, ну, це нормально, вони переживають, тобто це нормально. Але просто ми хочемо ось на живому прикладі, я хочу показати, да, що робота у всіх, у багатьох діти, там робота, справи, але просто хтось, так скажемо, вопреки, да, займається, З роботи, да, робота, діти, там справи, але ти або робиш, або не робиш. Або кажеш, що робота і не робиш, і стоїш на місці, або у всіх робота. Ну, хтось робить, а хтось не робить. Все дійсно залежить від рівня бажання. Ось. Таке фінальне запитання, чи порекомендували б ви наше навчання, там, наприклад, другу? Ну, це логічне таке запитання, раз ваша жінка тут, але все-таки хочу задати його.
А ви не повірите, але буквально за десь 3 чи на 4 години до нашої розмови я вже порекомендував і навіть не одному. Тому, ну, тому що я пробував не тільки ваш. Тобто я тривалий період навчаюсь, я відколи ще тільки прибув до Німеччини, я зразу розпочав вивчати англійську, тому що я знав, до чого мене готує життя, що я буду робити, і що вона мені потрібна, ну, як повітря. Тобто я знав, тому я пройшов, скажімо так, через курси, велику кількість, тому, а виділяю лише ваш, тому що це дуже чудовий буст. Багато курсів із таким, знаєте, уклоном, якось вони пробують ніби все охопити, але часу недостатньо на це все, щоб охопити, тому що перевірка домашки, зробити, вивчити нову тему і поговорити, а на це все там в основному від 40 до години цього мало, цього недостатньо. І ти не займаєшся в основному щоденно. То, що тут ти займаєшся на Daglish, якщо звичайному, це, по-моєму, 6 днів на тиждень, і на Level Up 5 днів на тиждень. Це круто. Тому я ж кажу вам ще раз, що я вже порекомендував і не раз.
Чудово, приємно.
<laughs> Так. Якщо вивчати англійську, то тільки якісно.
Ок, 100%. Тобто курс такий вам не, ну, не в хорошому сенсі, такий нестандартний, да?
О, так. Я просто, коли вже на Daglish Level Up прийшов, я, скажімо так, знав багато інформації, але так як я побачив, що ти хоч і знаєш її, але ти дивишся все-таки курс, і ти бачиш якісь, типу, такі лайфхаки невеличкі, якісь трюки, як там щось застосувати, як якось обхитрити систему. Тобто все одно свої приколи можна звідти черпнути. Ну і просто організувати, скажімо так, ці знання у себе в голові.
Мотивація, так? Тому що, от як ви думаєте, ви б самі робили б це все?
От я би цього, я думаю, не став робити. Типу, я розумів навіть, ну так як я вважаю себе відповідальною людиною, тому мені не треба писати там Ростік де завдання, Ростік де завдання. Я б розумію, що Людина чекає, поки я скину їй завдання, все це треба перевірити, на все це треба час. Я розумію, що я відповідальний за те, щоб їй це скинути. Ну, від мене, на мене якісь покладені якісь очікування, тобто мені треба це робити, хтось щось від мене чекає. А якби я був сам на сам, ну це іноді, яка б мотивація не була, шалена, там, ти тиждень, два можеш просто з книжок не вилазити, а потім, ну я вже втомився, ну, достатньо з мене. Я вже знаю достатньо. І все, і покидаєш.
Ну, да.
Тому наставник повинен бути.
100%.
Так.
Добре, тоді я скажу глядачам, якщо ви надихнулися історією Ростислава, пишіть мені в особисті повідомлення, якщо також хочете почати навчання разом з нами. Просто повідомте мені про це. Я з вами поспілкуюсь особисто, так як я це роблю з кожним, і з Ростиславом в тому числі. Надішлю вам тест, ви пройдете тест, чи підходить вам навчання. Цей тест вас ні до чого не зобов'язує. Ви пройдете тест, я вам скажу, чи потрібен вам мій курс Daglish, поспілкуємось, розповім вам про умови, і ви зможете прийняти рішення. Тому пишіть директ, не соромтесь, і ось, можливо, Ростислав вам скаже таку фінальну напутственні слова для людей, які от хочуть, хочуть, дуже хочуть, але от щось вони, ну, щось в останній момент вагаються. Що ви можете сказати їм, таким людям?
А я можу сказати так, як це працює, наприклад, на моєму прикладі. Чому, якщо ти щось дуже довго хочеш, і в тебе для цього є купа можливостей, але ти їх не використовуєш, то це однозначно тобі не потрібно, і ти цим не будеш займатися. Якщо тобі щось дійсно треба, ти розумієш, от тобі треба позаріз, як то кажуть. Ти береш і робиш. Якщо людина каже, що в неї немає грошей, а потім в неї випадково якось ламається машина, гроші дуже швидко знаходяться, щоб її відремонтувати. Тому це залежить від ваших потреб.
Або iPhone появився, да?
Тобто, якщо... Або так, випадково десь айфон взявся. Не було, а тут велика необхідність.
<laughs>
Тобто завжди це має бути виправдано. Ви повинні розуміти, для чого вам це треба.
Чудово. Ростислав, дякую за виділений час
І вам дякую.
і до зустрічі.
До зустрічі.